Уявіть собі, що була країна. І в цій країні, я зараз буду натяками говорити, ви самі здогадаєтесь, якщо вам це цікаво. І в цій країні у владі була сім'я. Довго була, більше 50 років. І от не так давно знайшлись люди, які захотіли скинути цю сім'ю, але вписалось дуже багато різних країн. Дуже багато великих країн. Одна країна виступила на боці одних, інша на боці інших. Була кривава війна, лупили з усього, чого тільки можна. І той, хто був при владі, його родина залишилась. І ті, хто перемогли, вони наполонили оцю країну всякою різною технікою. І танками, і ребами, і всім-всім-всім. І літаками, всім, чим можна було оборонятися. Але паралельно ці країни мали інтереси в іншій війні, в іншій країні, далеко. І ось один із лідерів однієї з країн сказав, що він знає, як зупинити війну. І що оцей лідер може домовитись з іншим лідером, що війна в оцій далекій країні зупиниться. Він знає, як домовитися. І тут, в якийсь один момент, чомусь купа людей, не дуже файно озброєних, але чомусь дуже гарно організованих, змогли захопити в оцій країні першій, про яку я розповідав, владу. Захопили міста, захопили селища, траси, території, угіддя, навіть та техніка, яка, по ідеї, могла б рознести їх вщент, стояла на аеродромах, заправлена, літаки, боєприпаси, снаряди, танки. Все це залишилось. Ніхто навіть не намагався цим скористатися. І коли я прочитав цю казку, я сиджу і думаю, а що очікує жителів отієї другої країни, якій обіцяли, що знають, як зупинити війну, і знають, що запропонувати отому агресорові, який так намагався цю країну окупувати і вже це зробив частково.
Що саме цікаве і саме пікантне, це те, що мешканці оцієї далекої країни, яка тимчасово має окуповану територію, радіють тим подіям, які відбуваються в отій країні, де одна сім'я більше 50 років правила, і тепер її скинули, і нібито в тій країні прийде демократія. І от мешканці другої країни, яка ще перебуває в стані війни і не позбавилась цього лиха, ці мешканці дуже раді тим подіям, які там відбуваються, раді тому, що скинули диктатора. А чи розуміють ці громадяни, що оті події, які там стались, можуть мати пряме відношення до далекої війни в далекій країні? І якщо це вже сталося там, то може так бути, що доля іншої країни, де ось ці великі країни і великі люди вирішують свої важливі справи в світовому масштабі, що вони вже домовились. І поки мешканці цієї країни розмірковують, як бути, можливо, зменшити вік мобілізації до 18, можливо, попросити десь зброю, можливо, посилити свою армію, можливо, ці люди вже й не знають, що доля їх насправді вирішена. Бо якщо завершення війни отам, отаке легке, швидке захоплення всієї території, безболісне абсолютно, ну майже безболісне і майже без жертв, жертви були, але відносно невеликі, і якщо ото домовленість, то що тоді з іншою країною, де оті також мають інтереси? Чи не є оте, де перемогла оця сторона, нібито? Чи не є оте результатом того, що іншу країну можуть віддати, хоч і частково, іншому? І отут в мене велике питання. А чому тоді мешканці цієї країни, яка бореться, так радіють тому, що десь далеко від них впав якийсь диктаторський режим? Чому ці мешканці не замислюються, а чому він впав так легко? А як так це може бути? І чи дійсно це може бути?
Гарно я вам розповів казку. Гарно. В кожній казці елемент казки, а інше тим чи іншим чином стосується і нас з вами. Я дуже сподіваюся, що нас з вами не продали. Я дуже сподіваюся, що ми з вами не радіємо тому, що ми стали, можливо, об'єктом обміну. А це може бути. Я дуже сподіваюся, що те, що сталося там, це є той щасливий випадок, коли народ дочекався історичного моменту і скинув окупацію, тирана, неважливо кого. Бо якщо це дійсно так, то тоді й ми з вами можемо дочекатись того історичного моменту, коли ми можемо повернути свої землі, не підставляючи під смерть мільйони людей. Правда, це тільки в одному випадку. Якщо дійсно казка, яку я вам розповів, то казка, а не реальність. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї казки і наскільки це дійсно казка.